Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні ми разом з депутатами провели тридцять восьму позачергову сесію Нікопольської міської ради. Розглянуті були такі питання. Надали статус звання почесний громадянин міста Нікополя Кудрявцеву Дмитру Сергійовичу посмертно, Лаптеву Дмитру Миколайовичу посмертно, Ляховичу Сергію Миколайовичу посмертно, Мірошниченку Олегу Олеговичу посмертно, Перекотію Володимиру Іллічу посмертно, Удачину Андрію Григоровичу посмертно, Чебанному Юрію Андрійовичу посмертно. Нашим героям, які загинули, захищаючи нашу державу, нас з вами. Слава нашим героям! Вчергове ми передали Збройним силам України обладнання. Це захист проти Б П Л А і зарядні станції та матеріальну допомогу. Надали матеріальну допомогу мешканцям міста Нікополя на лікування, приблизно триста п'ятдесят тисяч. Розглянули земельні питання, які необхідні для мешканців міста Нікополя, та інші питання, які потрібні для сталої роботи міста Нікополя. Можу відповісти на ваші запитання. По цим учбовим закладам ми проводимо роботи по розчистці і консервації цих об'єктів для того, щоб вони могли не руйнуватися надалі від дощу, погодних умов. І ну, однозначно це буде відновлення, це буде капітальна реконструкція. Педколективи, вони працюють, в, на, виконують свої функції, проводять дистанційне навчання.
Тобто школа, вона буде відновлена.
Школа функціонує як дистанційно, а сама будівля, да, буде відновлена вже після активних бойових дій. Ми е, повністю взяли на себе поховання е, наших героїв і нікопольців, які загинули під обстрілами, і надаємо матеріальну допомогу сім'ям, це в розмірі п'ятдесяти тисяч.
Всі приготування, які були необхідні, ми вже провели, так як і в тому році, але ми розуміємо, що можуть бути в нас надзвичайні ситуації, які від нас не залежать. Тому і на такий випадок ми по світлу, це генератори, ми як можна більше їх ставимо на критичній інфраструктурі, лікарні, амбулаторії, на всіх комунальних закладах, де це необхідно, ми надаємо генератори. По воді ми закінчуємо роботу по скважинам. В нас буде більше тридцяти скважин, які зможуть працювати і в мороз. Ну, по електриці ми будемо дивитися, яка буде ситуація саме по руйнуванню, якщо вона буде, по руйнуванню енергосистеми. Тому готуємося. Ми робимо також модульні котельні твердопаливні для того, щоб швидко можна було підключити необхідний об'єкт, який це буде потребувати. Наявність резервного водогону – це завжди добре, тому що в нас буде ще одно, одне джерело саме подачі води. По датам, ну, це був, був листопад, тому сподіваємося, що це буде листопад. Комунальні підприємства в нас працюють, штати в нас не повні, але людей достатньо для виконання завдань, які їм ставимо, і достатньо для того, щоб місто почувало себе як можна комфортніше, навіть в таких умовах, в яких ми живемо. Вони необхідні. Я не згоден з тими, хто каже, що на що нам комунальники, треба там економити кошти. Перші, хто приїздять, коли трапляються в нас обстріли, це комунальники. Дякуючи кожному підприємству, хто усуває наслідки обстрілів, під ризиком повторних обстрілів, вони виконують свою роботу. А також місто в нас в належному стані для його проживання. Я не хочу навіть ну, усвідомлювати або предполагати таке, що комунальники не працюють, обстріли йдуть. Ну, за місяць місто перетвориться вже на <clears throat> В місто, в якому проживати точно не буде бажання. В нас ще є е, такий м, видаток з бюджету, як відновлення після обстрілів саме е, будинків, будівель, приміщень. Е, в цьому році вже за е, десять місяців ми відремонтували дев'яносто вісім об'єктів. І на зараз в нас ще дев'яносто три об'єкта в різній ст-, ст-, степені знаходяться в роботі. По, за рік ми повинні десь біля ста вісімдесяти — ста дев'яноста об'єктів відремонтувати. Це саме ті ремонти, які надають змогу нікопольцям продовжувати мешкати в своїх будинках або квартирах. Ситуація склалась така, що вони не виконують свої договірні зобов'язання. На жаль, кількість сміття в місті збільшується, і якщо це було раніше на приватному секторі, то зараз вже і на центральних вулицях. Тому ми виходимо з пропозиціями о розірванні цього договору, проведенні конкурсу і визначення іншого перевізника. Ну, так як вже я і казав, моя особиста думка, це повинно бути комунальне підприємство. Тільки тоді ми можемо гарантувати достойну ситуацію по сміттю в місті, щоб це було чисто, вовремя і щоб підприємство реагувало на скарги або на якісь пропозиції. Ми, я і депутати неодноразово наголошуємо, ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим. Я наведу такі цифри, які, ну, є, хоча ми в режимі реального часу надаємо всю інформацію, коли ми що передаємо, але за десять місяців цього року ми передали нашим військовим автомобільна техніка одинадцять одиниць, джерела резервного живлення, генератори, зарядні станції двадцять дві одиниці, дрон «Кажан», квадрокоптери, Е, Дронова рушниця – одна штука, тепловізори – три одиниці, прилади нічного бачення, старлінги, комп'ютерна оргтехніка – вісімнадцять одиниць, будівельні матеріали на двісті тридцять тисяч. Е, За рахунок е, коштів саме з бюджету міста ми надали матеріальну допомогу як Збройним силам України, так і Службі безпеки і ем ве ес. Це е, три мільйони сімсот чотирнадцять тисяч. На оплату перевезення військовозобов'язаних – це ще шістсот тисяч. За десять місяців ми разом з депутатами виділили дванадцять мільйонів сімдесят дев'ять тисяч. Це за десять місяців двадцять третього року. В середньому в місяць в нас, е, в, ну, виходить десь біля мільйону. Е, тому свою роботу по підтримці Збройних сил ми продовжуємо. І ще до кінця року в нас вже є, є багато заявок, ми їх відпрацьовуємо і будемо надавати всю інформацію про передачу цих, цього обладнання. Можу сказати, що допомога в нас збільшилась. Якщо брати двадцять другий рік, то за десять місяців двадцять другого року ми передали на шість мільйонів. В цьому році вже в два рази більше, це дванадцять мільйонів. Тому продовжуємо далі. Ми закуповуємо те обладнання, яке запитують у нас військові. Офіційно до нас звертаються, пишуть свої потреби, і ці потреби ми закуповуємо, виділяємо кошти і надаємо нашим військовим. Тому е, проводимо цю роботу і далі. На зараз такої в мене інформації немає і такого розпорядження немає. А що буде надалі, ми не можемо зараз сказати. Все буде залежати саме від інтенсивності обстрілів і яке рішення буде прийматись військовою адміністрацією, це вже ми будемо бачити. На зараз такого рішення немає.
Ну, та от програма, яка в місті є, от евакуйовують літніх людей, е, ін- людей з інвалідністю, вона працює і триває.
Ну, вона працює, триває, да, по бажанню люди можуть надавати заявки, і за допомогою фондів військової обласної адміністрації ми людей вивозимо в інші міста.
Наступний двадцять, дві тисячі двадцять четвертий рік бюджет міста дійсно е, буде значно менший, не тільки від того, що, як ви кажете, е, завод феросплавів з першого листопада він зупиняється, але е, все рівно е, підприємство буде сплачувати як земельний податок, так і буде надходження П Д Ф О з заробітних плат, тому що е, залишаються люди на простої, але зарплату вони будуть отримувати. Е, ще фактор, який буде дуже впливати саме на бюджет міста, це надходження П Д Ф О, це налог заробітних плат як військових, так і силових структур. Це питання зараз розглядається, і вже коли буде прийнято бюджет Верховної, закон про бюджет на двадцять четвертий рік Верховної Раді, ми будемо розуміти, який буде стан саме з надходження цього налогу. І тому і потім ми вже зможемо сказати, яка буде ситуація на двадцять четвертий рік.